Через два місяці після приходу до влади перед президентом Тунісу Монсефом Марзукі стоїть низка проблем. Його головними пріоритетами є відновлення безпеки та розв'язання економічних і соціальних проблем. Euronews спілкувався з ним у президентському палаці у Карфагені.
سيد الرئيس، شكرا على قبولكم استضافتنا هنا في قصر قرطاج، ومرحبا بكم على قناة euronews.
Пане президенте, дякуємо, що запросили до Карфагенського палацу. Вітаємо на euronews.
مرحبا مرحبا بكل المشاهدين.
Дякую.
الدكتور المنصف المرزوقي، الحقوقي والمعارض السابق لنظام بن علي، عرف المنفى والإقامة الجبرية والسجن.
Докторе Марзукі, правозахисник та давній противник режиму Бен Алі, ви маєте досвід перебування на чужині, домашнього арешту і ув'язнення. Сьогодні, завдяки революції тунісців, ви у президентському кріслі.
اليوم وبفضل ثورة الشعب التونسي يجلس على كرسي الرئاسة.
Пане президенте, політична боротьба має складнощі, але влада має певний шарм.
سيد الرئيس، للنضال السياسي متاعبه وللسلطة سحرها أيضا، ماذا تغير لدى السيد المرزوقي الرئيس؟
Що змінилося у пані Марзукі?
لم يتغير شيء كبير باستثناء الديكور، يعني الديكور فقط هو الذي تغير، لكن لا شيء يتغير.
Нічого не змінилося. Те, що мене оточує, то лише декорації.
يعني أنا دائما نفس الشخص، لم أغير لا مواقفي ولا أفكاري ولا أخلاقي ولا عاداتي ولا تقاليدي.
Я не змінився. Я такий, як був. Я не змінив ідеалів, звичок, традицій. Єдине, що в опозиції я займався проблемами опозиції, а нині намагаюся розв'язати проблеми влади.
كل ما هنالك أني عرفت في المعارضة مشاكل المعارضة، والآن أنا بصدد معالجة مشاكل السلطة. يعني غيرت فقط من طبيعة أنواع المشاكل ومن الديكور، لكن ما عدا هذا لم يتغير شيء.
Тож змінилася суть проблеми і декорації, більше нічого не змінилося.
Якщо говорити про політичне становище в країні, існує поділ всередині однієї з політичних партій, які входять до керівної коаліції.
لو نتحدث عن الوضع السياسي في البلاد، هناك تصدع في بعض الأحزاب المكونة للائتلاف الحاكم، هل هناك فعلا تململ من طرف حزب المؤتمر أكثر من محاولات النهضة الانفراد في القرار السياسي؟
Чи нема невдоволення в інших партіях, як от Конгресі за Республіку, Демократичному форумі за працю і свободи, партією Еннахда, що намагається взяти всю владу?
ما يقع في كل الأحزاب ومن جملتها حزب المؤتمر التونسي هي قضية طبيعية داخلة في هذه الحركية الديناميكية للمجتمع.
Події у політичних партіях, включно з демократичним форумом, на мою думку, викликані динамікою змін у нинішньому суспільстві.
الخطر الكبير هو أنه هذه الفترة، يعني فترة إعادة التهيكل، تدوم مدة طويلة، أو أنها لا قدر الله تؤدي إلى توازنات غير التوازنات التي نأمل أن تكون، يعني توازنات صلبة ومتينة في صالح البلاد.
Ми побоюємося, що ця фаза реструктуризації триватиме задовго або призведе до нових політичних ситуацій, не тих, що їх хотілося б мати. Маю на увазі, що хотілося би сильної і стабільної ситуації в інтересах країни.
هذا هو الانقسام. ما عدا هذا ما يقال عن تصدع في في الثلاثي والرباعي كلام فارغ، يعني الحكومة لها ليس لها أكثر من شهرين من العمر، وبالتالي فإن الحديث عن التصدع من البداية هذا كلام صحف.
Водночас розмови про поділ у коаліції є безпідставними. Урядові лише два місяці. Розмови про поділ – це фальшивка для збільшення накладів газет.
اسمح لي سيد الرئيس، ولكن شريحة كبيرة من التونسيين يرون أن دخول المؤتمر والتكتل للحكومة كان في البداية لإحداث توازن سياسي في البلاد، ولكنها الآن تمثل غطاء ربما للنهضة التي تنفرد بالقرار السياسي، والدليل أن الصلاحيات ربما المحدودة لرئيس الجمهورية.
Якщо дозволите, пане президенте, багато тунісців вважають, що партнерство Конгресу і Демократичного форуму з партією Еннахда спершу було укладено для досягнення політичного балансу в країні. Та нині саме Еннахда має політичну владу. Обмежені повноваження президента це демонструють.
عندما تألفت هذه الحكومة الائتلاف كنا في موقع قوة، يعني لم نكن في موقع ضعف، لأن كنا نعلم أن النهضة لا تستطيع أن تحكم وحدها، وبالتالي فإننا عند وقع موضوع تقاسم السلطة وليس تقاسم الغنائم كان على أساس برنامج سياسي واضح، وهو أن الحكومة ستضمن حقوق الطفل، الحرية العامة، الحرية الفردية لا تمس.
Під час формування цього коаліційного уряду ми були сильними, а не слабкими. Ми знали, що Еннахда не може керувати сама. Тож, коли ми обговорювали поділ влади, ми діяли відповідно до угоди, що спиралася на зрозумілу політичну програму, яка гарантувала повагу до прав людини, прав жінки, прав дитини, громадянських свобод. Тоді ми визначили повноваження президента, їх здійснення вимагає багато часу.
ثم أن حددت مهام لرئيس الجمهورية، أنا أعتبر أنها مهام يعني تأخذ حيزا كبيرا من الوقت، وهي بالاشتراك مع الحكومة، الدفاع وأيضا إصدار القوانين، وأنا مبسوط جدا من هذه السلطات.
Президент відповідає за закордонну політику, оборону, закон про поширення інформації. Мушу сказати, я дуже задоволений цими повноваженнями.
هناك الكثير من التونسيين يعتقدون بأن هناك تدخل أجنبي في القرار السياسي التونسي وتحديدا من دولة قطر، بماذا تردون على هذا؟
Багато тунісців кажуть, що на політичні рішення влади Тунісу існує закордонний вплив, а саме з боку Катару. Що ви на це відповісте?
أنا أستطيع أن أقول لك أنه هنا في هذا المكان القرارات التي تؤخذ تؤخذ بأكبر قدر ممكن من الاستقلالية، وأنه لا أحد يتدخل في الشؤون وخاصة القطريين.
Усе, що можу сказати, наші рішення ухвалюються абсолютно незалежно. Ніхто не втручається до внутрішніх справ Тунісу, а зокрема Катар. Катарці готові нам допомагати, але наказів нам не дає ніхто – ані Сполучені Штати, ні Франція, ані Катар, ні будь-хто інший.
القطريين يعني يستعدون لمعاونتنا، لكن نحن لا نأخذ قرارات من أي إنسان، لا من أمريكا ولا من فرنسا ولا من قطر ولا من أي بلد آخر.
فيما يتعلق بالملف الأمني، الاعتصامات والاحتجاجات لا تزال متواصلة رغم الهدنة التي دعوتم إليها.
Щодо безпеки в країні, демонстрації і страйки і надалі відбуваються, незважаючи на ваші заклики до соціального спокою.
هل تقف الحكومة عاجزة عن حل الإشكالات الأمنية التي تهدد البلاد على أكثر من صعيد؟
Чи уряд і далі є неспроможний розв'язати проблеми безпеки? Чи існує виразна стратегія для відновлення правопорядку в країні?
وهل هناك استراتيجية واضحة لإعادة الأمن والهدوء للبلاد؟
أحيانا تصير في انفجارات من الاحتجاجات، من الاعتصامات، فيها جزء كبير، جزء مشروع، لأنه ناتج عن وضعية الناس، يعني عن نفاذ صبرهم، عن وضعيتهم الاجتماعية المزرية، ونحن نتفهم هذا.
Можливо, часом виникають проблеми в галузі безпеки внаслідок демонстрацій і протестів. Багато із цих протестів є цілком легітимними. Люди страждають через незадовільний соціальний стан. З іншого боку, є й люди, що тільки й хочуть заворушень.
وأيضا هناك أيضا إذا بطبيعة الحال الناس يعني تصب الزيت تصب الزيت على النار.
Відповідно, уряд провадить політику дисципліни, намагається опанувати становище.
تجاه هذه الحالة الحكومة عندها سياسة ضبط النفس، ضبط النفس لأنه الأمور نحن نحن أبناء الثورة وجئنا من رحم هذا الشعب، ولا نستطيع أن يعني أن نعود بالتقنيات العادية لبن علي، وهو إطلاق الرصاص على الناس لفرض ما يسميه هيبة الدولة.
Ми діти революції і не можемо вдаватися до тих репресивних методів, що їх застосовував Бен Алі, як от розстріл людей в ім'я суверенітету держави. Я це відкидаю.
نحن نرفض هذا.
لو نتطرق إلى الوضع الاقتصادي في تونس، ما هي الإجراءات الفعلية على الأرض التي قامت بها الحكومة لاستعادة ثقة المستثمرين والدفع بعجلة الاقتصاد، خصوصا في ظل الارتباك الذي شاب عمل الحكومة في الفترة الماضية؟
Щодо економічної ситуації, яких конкретних заходів уживає уряд, аби відновити впевненість інвесторів і пожвавити економіку? Адже відомо, що ефективність уряду в економіці останнім часом була низькою.
يجب على الناس أن تفهم أن هذه الحكومة ليس لم يمضي عليها أكثر من شهرين، وعندما تبدأ في يعني وضع الأسس للنهضة هذه للدورة الاقتصادية، فإن هذا يتطلب عامين ثلاثة.
Люди повинні розуміти, що цей уряд працює лише два місяці. Потрібно два-три роки, аби закласти міцні підвалини для економічного відродження країни. Уряд на шляху до докорінної реформи.
هذه الحكومة يعني الآن تضع شيئا فشيئا لبنات هذه الإصلاحات الجوهرية والهيكلية التي لن تؤتي أكلها إلا بعد سنوات.
За п'ять років або й менше ми побачимо результати. Я закликаю людей до розуміння цього.
هذا يجب أن يفهمه الناس.
سيد الرئيس، السيدة كريستين لاغارد المدير العام لصندوق النقد الدولي والتي عادت مؤخرا زيارة إلى تونس تحدثت بلغة الأمر، يجب على السلطات التونسية النهوض بقطاع التشغيل وجلب الاستثمارات
Пане президенте, очільник ем ве еф Крістін Лагард, що недавно відвідала Туніс, говорила мовою наказів. Туніс має поліпшити становище із зайнятістю і інвестиційним кліматом, але також вона запропонувала надати Тунісу позику.
لم تتحدث بلهجة،
وغيره، كما عبرت عن استعداد الصندوق تقديم قروض
Вона мені не давала наказів.
Чи стати чудовим учнем ем ве еф та ціна, яку революційний Туніс має заплатити за вихід з економічної кризи?
لتونس. هل ستعود تونس الثورة ذلك التلميذ النجيب لصندوق النقد الدولي كثمن للخروج من الأزمة الاقتصادية؟
لا أحد يأمر رئيس الجمهورية إلا الشعب التونسي، ولا أحد يأمر الحكومة إلا الشعب التونسي.
Ніхто, окрім тунісців, не має права давати президентові накази, і ніхто, окрім тунісців, не може сформувати уряд.
إذن هذه قضية الأمر. صحيح أنه هناك توازنات مالية وكذا، لكن احنا أيضا دور ثوري ودور اقتصادي وخدمة خدمة الشعب وليس خدمة الاقتصاد.
Звичайно, існують фінансові проблеми, але ми є країною революції, економіка має служити лише народові.
وبالتالي
Моя позиція щодо цього абсолютно зрозуміла.
يعني الرأي واضحة في هذا الموضوع، ونحن لن نقبل أي تعليمات أو أي أوامر إلا التي تنبع من قرارنا واستقلالنا الوطني وفي خدمة التوانسة.
Ми не виконуємо нічиїх указівок, ми самостійно ухвалюємо рішення і служимо інтересам тунісців.
سيد الرئيس، اتخذتم قرارا بطرد السفير السوري احتجاجا على عمليات القمع المتواصلة التي يمارسها النظام هناك ضد المدنيين.
Пане президенте, ви ухвалили рішення вислати із країни сирійського посла на знак протесту проти політики репресій режиму проти цивільного населення. Арабські країни запропонували проект резолюції з осудом сирійського режиму у Раді безпеки, але ніхто з них не пішов на такий крок, як вислання посла.
الدول العربية تقدمت بمشروع قرار يدين سوريا في مجلس الأمن، ولكنها لم تقم بهذه الخطوة، لم تقم أي دولة عربية بطرد السفير السوري.
Чи не вбачаєте ви там подвійної гри?
ألا ترون أن هناك ازدواجية في الخطاب؟
أمام هذه الوحشية، أمام هذا القمع، اليوم الموضوع المطروح أمام تونس هو ما هيش مسألة مصالح، مسألة شرف، لأن إحنا بلد، أول بلد قام بالثورة، وينظر لنا كمثال.
Перед лицем дикунства і репресій з боку сирійського режиму йдеться вже не про інтереси Тунісу, а про гідність. Ми перші пішли на такий крок, ми подаємо приклад. Ми маємо національну гордість, але і обов'язок допомогти цій країні.
عندنا شرف، شرفنا الشرف الوطني، وعندنا أيضا دور أنه نساند هذا الشعب.
Як можна допомогти? Ми проти збройного втручання. Ми не хочемо, аби у нашій країні підняли прапор режиму Баас.
كيف نستطيع أن نساند هذا؟ نحن ضد التدخل العسكري، على الأقل من الناحية الرمزية، من الناحية المبدئية، نرفض أن يرفرف علم النظام البعثي على على بلادنا، وبالتالي اتخذنا هذا القرار الذي هو فيه شرف تونس وشرف الثورة التونسية، وهو رسالة إلى أخواننا السوريين بأننا نحن ندعمهم.
Ми ухвалили рішення від імені Тунісу і Туніської революції. Це послання нашим сирійським братам, знак, що ми їх підтримуємо.
سيد الرئيس، أنتم مع خروج بشار الأسد من الحكم وذهابه إلى روسيا وعدم ملاحقته قضائيا، ألستم بذلك تتخلون عن طلب جلب الرئيس السابق زين العابدين بن علي؟
Пане президенте, ви за від'їзд Башара Асада до Росії, тож ви відмовляєтеся від того, аби колишній президент Тунісу Бен Алі повернувся для суду у Тунісі?
إذا كان هذا الخيار يعني يحقن دماء آلاف من السوريين، فأنا مستعد لقبول هذا الأمر، رغم أنه ضد ضد شعور العدالة، لكن أنا أقول أنه حياة آلاف السوريين أهم بكثير من محاكمة.
Якщо цей варіант допоможе зупинити різанину у Сирії, я готовий це прийняти, навіть якщо це несправедливо. Та я завжди кажу, що життя тисяч сирійців є значно важливішим, ніж притягнення цієї особи до відповідальності.
سيد الرئيس، تحدثتم في لقاءات وحوارات سابقة عن تفعيل الشراكة مع الاتحاد الأوروبي وهو أول شريك تجاري لتونس.
Пане президенте, ви часто згадували про партнерство з Європейським Союзом, найбільшим торговельним партнером Тунісу. Що нового у стратегії цих стосунків із Є С?
ما هي الاستراتيجية التونسية الجديدة في العلاقة مع الاتحاد الأوروبي؟
Чи є бажання переглядати угоди, що виглядають несправедливими для Тунісу з точки зору деяких оглядачів?
وهل هناك توجه نحو إعادة النظر ربما في الاتفاقيات المبرمة والتي يرى البعض أنها مجحفة نوعا ما بحق تونس؟
علاقة هيكلية، إحنا علاقتنا علاقة هيكلية وسنطورها وسنطورها في مصلحة تونس، وأعتقد أن هناك استعداد كبير من الطرف الآخر نظرا لأهمية الثورة التونسية في التعامل مع وأنا أنتظر هذا من هذه اللقاءات التي عقدها رئيس الحكومة حمادي جبالي، والتي سأعقدها أيضا أنا في بروكسل وفي ستراسبور إن شاء الله بعد مدة.
Наші взаємини з Європейським Союзом є міцними. Ми хочемо їх розвивати в інтересах Тунісу. Думаю, з іншого боку, Середземного моря теж є велике бажання допомогти Тунісу, беручи до уваги важливість Туніської революції. Голова уряду недавно зустрівся з європейськими очільниками. Я це зроблю під час наступного візиту до Брюсселя і Страсбурга.
Пане президенте Республіки Туніс Монсеф Марзукі, дякуємо за interview.
السيد الرئيس منصف المرزوقي رئيس الجمهورية التونسية، شكرا جزيلا لقبولكم هذه الدعوة.
شكرا.